Знаете, да, ну как я высказывалась там насчет Киева, что это колхоз. И чтобы вы поняли, именно Львов это еще жестче колхоз.
Львів не місто, а колгосп. Ельвіра – саме так записана дівчина в інстаграм, яка взялася активно критикувати Львів та його мешканців після візиту до міста, говорить мовою окупантів та обурюється. Мовляв, заблукавши у місті і питаючи дорогу у перехожих, їй ніхто не допоміг. Не до вподоби дівчині і врода львів'янок, начебто у місті немає красивих дівчат.
Я утром сегодня ходила, вот и заблудилась, короче, э, ну и спрашивала там адрес, короче, как дойти. Мне никто не, ничего не сказал. А, короче, что одни колхозницы, нет симпатичных и красивых вообще у девушек, все такие какие-то, ну, ну, короче, никакие.
Однак поїздка до Львова все-таки і потішила дівчину. Вона зухвало заявила, після візиту зрозуміла, що у неї в житті все добре.
И вы знаете, короче, я съездила во Львов, и я поняла, что же у меня в жизни все хорошо.
Серед користувачів у мережі слова дівчини викликали хвилю хейту, і вони очікують на вибачення від блогерки.
От гидь москальська. Чемодан, вокзал, Расея. Чекаю на відео з вибаченням.
Боже, яке ж воно канапате, а губи накачала, чи після того, як ходила і питала російською, роздуло?
У Львові дуже виховані і культурні люди, досить толерантні. Та не раджу таким накачаним лялькам не першої свіжості провокувати на грубість.